У 2012 році. Це є проект рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Як ви знаєте, проект був виконаний у 2012 році, пройшов комплексну державну експертизу і також пройшов схвалення на науково-технічній раді Мінрегіонбуду. Проект мав бути після цього затверджений, згідно з постановою Кабінету міністрів, мав бути затверджений бо вартість його більше 200 мільйонів, мав бути затверджений Кабінетом міністрів. У 2013 році, як ви знаєте, Кабінет міністрів втік, і він затверджений не був. Але з того часу проект передбачав одну важливу річ. Був вирішений весь комплекс проблем, але, як ми бачимо на Грибовицькому сміттєзвалищі і те, що сталося трагедією, це є вертикальні схили. Згідно державних будівельних норм, рекультивація сміттєзвалищ всіх, це європейські норми наші, проводиться під кутом 18 градусів. Для того, щоб досягти 18 градусів, проектом, який був схвалений всіми громадами, і Малехівською, і Грибовицькою, було прийнято рішення, що для того, щоб підперти і зробити нормативні кути, треба було викладати матеріалом. Є близько 3 мільйонів кубів там треба викласти. Було прийнято рішення, що викладати сміттям з відповідним його трамбуванням, тому що виходить так, якщо ми будемо возити найближче глину, скажімо, з Яворова, відкрити кар'єр якийсь, а сміття будемо вивозити в Київ, то відповідно в платіжках у нас появляться дуже великі суми за вивіз сміття. Тому це рішення було прийнято. І вчора ми виступали, ініціативна група виступала перед жителями Малехова, ми їм пояснили цю ситуацію, що ми ж схвалили цей проект, інакшого виходу немає, тому що підпір землею, яку десь звідкись брати, це є непотрібна річ, це є не витримують ніякі економічні показники, а треба робити підпирання сміттям з відповідними технічними умовами. Ці умови, я не хочу зосереджуватися, якщо будуть питання, я повідомлю, але це єдиний варіант, який є. Далі, якщо ота аварійна стіна, яку ми маємо, яка посунулася, ми її маємо зробити одну технологічну карту, підперти, це є порядка рік роботи. За цей рік роботи в рамках цього проекту треба очистити фільтратні озера, яким методом є дуже багато думок науковців, які то можна зробити, очистити фільтратні озера і на місці фільтратних озер зробити знову нові карти і підперти основну стіну. Но якщо ми почнемо це виконувати, оцю створення однієї карти, Показати в засобах масової інформації. Через рік вона буде закрита вже зовні, як і верхня частина, треба буде закривати вже її поетапно. І потім сміттям підпираючи донизу, ми закриємо так ту рану до кінця. Але це, звичайно, дасть змогу ще і вивозити сміття туди, звичайно, не так, бо вони протестують, вони хочуть, жителі хочуть, щоб прийшли, щоб були створені розборні пункти, щоб сміття доходило туди в основному тільки органіку, бажано, звичайно, щоб воно було і компактовано таке компакт. Це є основні такі напрямки, як треба проводити ту рекультивацію. По-друге, є, ну, я не хочу вам пояснювати, що ви знаєте, що ні одної копійки бюджетних коштів не можна виділяти, якщо немає проекту, який пройшов би державну експертизу і який пройшов затвердження. На даний момент ці заходи, які я показував, які я розказував, презентував, робляться в рамках уникнення аварійного стану того схилу. Але цей проект, який ми розробили, треба провести його коригування вже тепер в зв'язку з зміною і тіла сміттєзвалища, провести його коригування і, звичайно, провести всі ті процедури, які необхідні, затвердити його. І якщо він буде затверджений, відповідно, в залежності від суми, яка буде ще Кабінету міністрів, тоді буде і вирішено питання про фінансування. Тому що сьогодні, наприклад, якщо взяти тільки на одну підпорну стіну, якщо взяти в земельному еквіваленті 3 мільйони кубів, туди треба завести. Це буде більше 1,5 мільярда гривень. А я думаю, що це не спроможне потягнути, скажімо, той самий ні один бюджет серйозного міста. Але мене більше цікавить технічне питання. І я хочу всіх попросити депутатів пояснити людям, які будуть, незалежно які фракції, хто яку має ідею, основне, інакше, крім підпирання сміттям, з відповідним його компактуванням, з відповідним його підсуванням, уникнути цієї першої організації тільки знизу і закрити, зробити рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, інакше неможливо. Інакше не можливо, звичайно, але це треба бути, я не знаю, сидіти на якійсь кюветі, щоб в нас сікли мільярди. Бо це просто інакше не витримує ніякий калькулятор цей. Дякую за увагу. Якщо будуть питання,
Якщо можна, є презентація, яку ви підготували. Якщо можна, ви, власне, прокоментуйте по самій презентації етапність роботи, щоб ми могли зрозуміти і краще це пізнати.
добре,
Голець, хто поможе? Щоб знали, що включити.
Перший слайд ми в основному розказали, прошу дати другий слайд. Наступний. Оце було тіло самого сміттєзвалища до аварії, яка відбулася. Спеціально її не показуємо тут, тому що воно буде далі. Наступний етап. Дамба розширяється, створюється перша технологічна карта. Внизу карта робиться з унеможливленням попадання інфільтрату в ґрунт і, по-друге, збирання цього інфільтрату організовано. Потім дана ота частина закладається перший етап сміттям, наступне другий етап сміттям, потім третій етап сміттям, якщо воно є, значить, от третій етап сміттям, то що показали, значить, так, а потім, значить, на місці фільтратних озер треба буде робити нові карти, після їх осушення нові карти, і отак само укладати. Прошу і далі. Є варіанти, можна зробити аж до самого кінця, щоб зробити нормативний кут, або можна зробити, ну, далі конструкція тих всіх дренажних систем, які вимагають державні будівельні норми. Тобто, от якщо взяти систему, то, значить, внизу основа полігону, значить, це вже зверху, якщо роблять захисного екрану дна, то перша основа полігону, то шар глини, екрануючий шар глини, потім ставиться гідроізоляційна плівка, на яку відповідно ставиться дренажна система. Та плівка склеюється, на неї ставиться дренажна система, дренажна система засипається дренажним шаром, будемо казати, гравієм, зверху якого ставиться геотекстиль, така буде більш потужна марля, щоб не пропускати туди болото, не забивалося. Це дозволить зібрати організовано фільтрат в якусь, будемо казати, зуб, якусь бочку, і потім її пустити на очистку. Значить, ще є одна велика проблема, так. Ну, це зразки, як то буде, як робити ту карту, і якщо дійсно таку, а інакшого рішення нема, ту карту треба робити. І коли ми зробимо таку карту і в засобах масової інформації покажемо поступенево, що тут немає можливості дітися тим фільтратом, які сьогодні виводять куди хочуть, і зробити, і закриємо доверху отой перший етап і його рекультивуємо, люди побачать, що йде якийсь крок вперед. Тому я пропоную то зробити. По-друге, фільтратні озера, ви знаєте, є, їх треба очистити. Якщо для того, щоб їх очистити, зробити потужну очисні споруди для цього фільтрату, порядка продуктивністю 300 метрів кубічних на добу, то воно дасть очистити приблизно за 250 днів. Тобто, будемо казати, як почати робити за рік. Звичайно, є зараз нові методи, які пропонують багато людей, які чому ми не можемо цією трубою, яку проклали для відкачки фільтрату в міську каналізацію, тому що всі, значить, бактерії і ті всі речовини, які знаходяться в Нітраті, вони несумісні з муловими бактеріями, які є на очисних спорудах міста Львова, і вони можуть їх загубити, тоді буде екологічна катастрофа, не будуть працювати очисні споруди. Тому було прийнято скидати невеличкими порціями в паводки, в дощі, коли є, щоб розбавити до нормативних величин, і відповідно, значить, скидати туди. Однак є зараз нові методи, то треба працювати з науковцями, які дали, що можна провести виділення тих основних бактерій окремо, а друге скинути. Крім того, ще є нові ідеї. Наприклад, велика проблема з того, що загорання відбулося. Що відбулося загорання? Це є наявність газу. Сьогодні є так. Сьогодні газ по певних причинах, я навіть не хочу їх озвучувати, тут не відкачується газ. В зв'язку з тим, звичайно, він виходить із боку. Можливо, він і загорівся. Хоча тепер є методи, і приміняється їх в Європі, що якщо вже невідомо, скільки там газу після багато горінь, є методи, коли закачуються туди відповідні речовини, які вбивають ті бактерії, які створюють газ, і газ просто не буде виділятися. Потім тоді може робити рекультивацію без дегазування. А це нове сміття, яке ми будемо складати, звичайно, там же треба робити стандартну дегазацію, тому що неправильно в нових сміттєзвалищах, в старих сміттєзвалищах бурять свердловини, а в нових роблять оголовки, роблять газодобувні свердловини по місцю, накопичення сміття по місцю, і вони ростуть, і потім об'єднуються в відповідні колектори. І якщо буде утворюватися газ, то відповідно його буде на використання народному господарству.
Дякую. Якщо будуть запитання, то ми вам надамо ще слово надати запитання. Запрошую до слова Гольця про самоексплуатацію.